Шановні колеги, загальний склад обласної ради 6-го скликання 108 депутатів. На пленарному засіданні 22-ї позачергової сесії обласної ради зареєструвалося 71 депутат. Маючи можливість, не проводячи тендер, розрахуватися 20% прошлого договору за прошлий рік, за 2014. Таким чином, а по факту кошти на охорону залишилися на рахунках облдержадміністрації або обласної ради. Ми мусимо передати в раду, тому що нам треба буде людям платити. Мова йде про вже виділені кошти на ті самі потреби. 700 тисяч і 480 тисяч. Якщо у нас буде проблема з системою ради, ми будемо додатково сідати з вами це вирішувати. За 66 рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи. За 69.
Значить, повідомлення про закриття кримінального провадження підписано неким Лаптєвим, старшим слідчим слідчого відділу слідчої прокуратури Харківської області. Понятно, значить.
Прошу голосувати за питання доручити голові обласної ради звернутися до прокурора Михайловича з приводу повторно до генерального прокурора ситуації, яка сталася з нашими волонтерами на пункті Куп'янський. Прошу голосувати. За 67, дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного.
На фінансування видатків на лікарство збільшити на ту суму, яку ми сьогодні виділяємо обласною радою.
Слушна пропозиція.
Це би була функція держави.
Є пропозиція включити це до звернення, добавити. За 70 рішення прийнято.